Мої вітання усім ерудованим юним буковинцям. З вами незмінна ведуча спецпроекту Kids News Христина Червенюк. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про непересічну подію у житті нашого міста. Залишайтеся з нами, буде цікаво! Чернівці збирають майбутніх геніїв, і це не просто слова. сто шістдесят юних математиків із двадцяти п'яти областей завітали до Чернівців, аби продемонструвати свої знання, розв'язати надскладні задачки і поборотися за честь представляти Україну на міжнародній учнівській олімпіаді з математики. Березень – кілька захоплюючих днів, кілька важких етапів, кільканадцять складних завдань. Це баталія учасників четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади.
Дуже важкі перші понеділок і вівторок, перші два дні. Це тури, коли діти розв'язують важкі задачі, важкі-преважкі. Якщо можна вивчити щось на пам'ять, то математику вивчити неможливо, і шкільної програми для е, таких змагань це дуже і дуже мало, це мізер. Змагання відбуваються по паралелях від восьмого класу по одинадцятий. Кожна паралель отримує однакові завдання. Приблизно схема, як під час зовнішнього незалежного оцінювання. Одна дитина за партою, є е, регламент часу, годинник, однакова установка, зошити штамповані, ручки однакові і всі приладдя однакові, всі в рівних стандартизованих умовах розв'язують задачі.
Глибину своїх знань кожен з юних математиків міг показати на рівних умовах, адже весь процес відбувався прозоро.
Після закінчення е, турів ми збираємо роботи, я їх шифрую, ховаю тихенько в сейф е, всі шифри, щоб е, члени журі не знали, що вони роботу перевіряють. Перевіряються роботи, е, складається рейтинг виключно по циферках, а потім вже вчора ввечері, перед, після того, як всі роботи були перевірені, розшифровували, щоб дітям повідомити результати, щоб вони могли знати, хто хоче апелювати.
Наразі відомо, що двоє юних буковинців стали призерами Олімпіади, та у рейтингу команди різних областей вже є традиційні лідери.
Ну, за правилами у нас кожна область повинна привести в кожну паралель принаймні одну дитину. Ну, там є певні рейтинги за результатами минулих років, є більш великі команди, в яких величезні здобутки, як, наприклад, у Харкова. Є більш малі команди, в яких маловато призерів, але найменший склад команди – це чотири учні по одному в кожній паралелі. У нас було сорок два учні в одинадцятій паралелі. І, на жаль, на жаль, знов перемагає Київ і Харків, і усій Україні треба дуже-дуже-дуже плідно працювати, щоб дістатися того рівня. На жаль, у восьмому класі у нас, так би мовити, спалахують зірочки в усіх регіонах, вони є, але потім не вистачає, так би мовити, зусиль, наполегливості, можливо, кваліфікованих, суперкваліфікованих викладачів, хто може підготувати, щоб дитина до одинадцятого класу не згубила свій талант, не залишилась в тому ж рівні, а піднялася на найвищі щаблі. На жаль, поки що це відбувається в основному Київ, Харків, інколи Львів, але не масово, на жаль.
Погодьтеся, чи не найважливішою ця олімпіада є для одинадцятикласників, які вже за крок до втілення мрії стати математиком. Першість серед них отримала харківчанка і вже справжня профі Софія Дубова.
Задачи были средней сложности по сравнению со всеми остальными годами. Эм, ну, наверное, их можно назвать сложными, потому что, ну, у нас была большая конкуренция в одиннадцатом классе, потому что э, многие из десятого класса тоже участвовали в олимпиаде за одиннадцатый класс. Эм, э, ну, было непросто, но вот.
Що ж, переможців визначено, їм залишається лише побажати на відмінно підготуватися, зуміти розв'язати всі, навіть дуже складні задачки і здобути перемогу на міжнародній математичній арені. До речі, цього року Олімпіада проходитиме у Таїланді. Ми з вами побачимось незабаром в ефірі телеканалу «Буковина». Я, Христина Червенюк, чекатиму вас у спецпроекті Kids News.